Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чи корисний попіл для ваших овочів, чи може він завдати більше шкоди, ніж користі. Попіл часто використовують як природне добриво, але чи підходить він для всіх овочевих культур? Давайте розберемося разом. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тема. Попіл має багато корисних властивостей для рослин завдяки вмісту важливих поживних елементів. Попіл багатий на калій, який сприяє зміцненню клітинних стінок, покращує водний баланс і підвищує стійкість рослин до хвороб. Калій також покращує якість плодів, роблячи їх більш соковитими і смачними. Також попіл є джерелом фосфору, який важливий для розвитку кореневої системи, поліпшення цвітіння і плодоношення. Фосфор допомагає рослинам швидше розвиватися і давати кращий врожай. Кальцій, який міститься в попелі, допомагає зміцнити клітинні стінки рослин і сприяє розвитку кореневої системи. Він також допомагає зменшити кислотність ґрунту, що корисно для рослин, які віддають перевагу лужному середовищу. Попіл містить невеликі кількості магнію, бору, заліза та інших мікроелементів, які важливі для здорового росту рослин. Вони сприяють фотосинтезу, покращують засвоєння інших поживних речовин і підвищують загальну стійкість рослин до несприятливих умов. Незважаючи на корисні властивості, попіл може нашкодити, якщо його використовувати неправильно. Справа в тому, що попіл має лужний характер, що може негативно вплинути на культури, які люблять кислий або нейтральний ґрунт, наприклад, картоплю, моркву, томати, буряк, редис, кабачки. Попіл містить велику кількість солей, які можуть викликати засолення ґрунту. Засолений ґрунт погано утримує воду і поживні речовини, що ускладнює їх засвоєння рослинами. Це особливо шкідливо для рослин, чутливих до солей, таких як морква, редис, томати та квасоля. Попіл багатий на калій і кальцій. Надлишок цих елементів може призвести до порушення балансу поживних речовин у ґрунті. Наприклад, надмірний кальцій може блокувати засвоєння магнію і калію, що негативно впливає на ріст і розвиток рослин. Високий рівень pH, викликаний використанням попелу, знижує доступність бору. Це особливо важливо для культур, які чутливі до дефіциту бору, таких як буряк та редис. Недостатня кількість бору може призвести до деформації коренеплодів і зниження врожайності. Отже, попіл може бути як корисним, так і шкідливим для овочів, залежно від того, як його використовувати. Важливо знати потреби ваших рослин і правильно дозувати попіл.
Щоб попіл приносив користь, використовуйте його в помірних кількостях. Перевіряйте рівень PHҐрунту перед застосуванням, уникайте використання попелу для культур, які не переносять високої лужності або чутливі до солей. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. До зустрічі!